Очікуємо. І, е, наприклад, е, от для мене дуже болюче питання є в нас в Золочівському районі Бортківська територіальна громада. Всі люди хочуть приєднатися до об'єднаної об'єднаної Краснянської територіальної громади Буського району.
Угу.
Значить, там три села: Мала Вільшанка, Скнилів, Бортків. Вони прямо вписані в цю територію, розумієте? Там і школа, і дитячий садок.
Хто їм заважає?
Е, е, не, не хочуть.
Влада не дає.
Так, от я, наприклад, про це питання я говорю всюди, всі про це знають.
А чому вони так роблять, на вашу думку? Там якісь бізнес-інтереси, як завжди, перетинаються, чи через необізнаність?
Ні, е, я, е, ви знаєте, питання дуже просте. Тобто, от е, можете собі уявити, що там село Мала Вільшанка, воно просто вписане в село Андріївка, як частина.
Угу.
Значить, ну не буду так дуже багато розписувати. І чому не хочуть? Не, значить, в законі дозволено територіальним громадам суміжних сіл різних районів об'єднуватися. Просто потрібно прийняти рішення. Я вважаю, що влада не хоче мороки. Тобто просто е, сказати: добре, об'єднуйтеся так, як ви хочете, оскільки в нас все-таки об'єднання добровільне, так?
Угу, угу.
Не хочуть. От чомусь, чомусь є така тенденція, тому що, ну, розумієте, є питання, так? Треба буде змінити район, треба буде якісь адреси, треба буде ще щось. Ну, невеличка морока є. Влада не хоче заморочуватися. Вони стараються знайти такі громади, які об'єднаються, спонукати їх об'єднатися, щоб був якийсь результат цього року.